Зібрали вже перший врожай, засіяли старт на наступний рік. Зараз, дасть Бог, ще прийде трохи землі. Ну, як прийде? Ну, відіжму в когось, що ви думали? Отако собі. Сьогодні розкажу вам, як я сіяла перший раз пшеницю у своєму фермерському господарстві, які для себе обрала сорти, чим протруїла, з якою густотою посіяла. Це мій щоденник, будемо так говорити, еф ге клаптикстепу. Року ще немає, рік буде через місяць, але перший врожай я вже зібрала, з першими е, такими е, челенджами зіштовхнулася і, ну, працюю далі. Це мій досвід особистий, я обіцяла з вами чесно тут ділитись. Тому сьогодні розказую, що вийшло, кому цікаво, будь ласка, е, залишайтеся, якщо можна, лайк за мої старання. От, і е, поїхали.
Growex допомагає годувати світ.
Фермерувати я почала в двадцять другому році і перші договори оренди підписала в лютому місяці. От, тому, е, так коротко забігаючи наперед, в травні місяці мені прийшло два паї, і я думала, що там сіяти. Інформацію ви бачили в попередніх відео, там третього числа приїхали на поле, подивилися на бур'яни в коліно трошки вище. Потім зробили бистренько е, десь два лущення, десь одне посіяли соняшник. У мене соняшники цього року дві компанії Сингента, ка ел пе і ка ел соняшники, і один, одна посівна одиниця в мене є лімагрейна. От різні ситуації на полях. От були, цього року була холодна весна і гербіциди не працювали. Я знаю, що працювали, не працювали не тільки в мене, а й у багатьох. Якщо у вас була така ситуація, що гербіциди не спрацювали, дайте знати, буду вам дуже вдячна. От, хоча чула багато історій. Чому не працювали? Через те, що е- просто коли холодно, коли йде зниження температури нижче десяти градусів, особливо вночі, то ми розуміємо, що процеси у рослині уповільнюються, і діюча речовина, яка мала працювати, вона так не працює. От, ну, то питання в іншому, чого не спрацювали гербіциди. Що були в мене за гербіциди на соняшник? Так як я вже сказала, що в мене вся технологія соняшника під ка ел і ка ел пе, було два попередника, один попередник зернові, інший попередник соняшник. Так, я цього року сіяла соняшник по соняшнику. І більше того, я скажу, на той рік я так само буду сіяти. Чому? Через те, що коли до тебе приходять поля в травні місяці, на кукурудзу, ти розумієш, вологи немає, і в тебе лишається одна культура на півдні соняшник. Ну, можна було ще сорго ризикнути чи просо. Ну, я розумію, краще, напевне, то на соняшника, ніж, ніж сорга.
От, тому в мене була отака історія. І що ж вийшло? Коли після того, як посіяли, я вже сказала, що після злакових в мене там було два, обробі... два, ну, коротше, дві дисковки, десь півтори, десь дві. От, а після соняшнику, там з осені ґрунт був більш-менш такий оброблений, у мене була одна дисковка. Потім посів, після посіву був внесений і там, і там гліфосат на полях. Потім було внесено по два рази мотор і мазамокс. Я чогось вирішувала, що мені не потрібен євролайтінг, бо було дуже сухо, вологи не було, і я вирішувала, що ну, просто це переплачені гроші, ґрунтової дії в мене не буде. У мене був іще варіант Pulsar Flex, ну, коротше, мотора на складі було більше, і я взяла собі мотор. От, тому що і мозамокс у мене завжди працював. Цього року було холодно, він перший раз жав, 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 не дожав. Ми внесли другий раз мотор, теж воно жало, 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 трохи не дожало.
Соняшник росте. Побризкали мотором. Вроді би як жовтіє. Не знаю.
І на полі, де були, де був попередник зернові, ми, коротше, там ще нічого не робили. Ну, була пізніше наступна хвиля, пройшов легенький дощик і пішла хвиля амброзії. А на полі, де була падалиця соняшника, я вам відразу скажу, мені здається, такої стійкої падалиці соняшника, як оказалось в мене на полях, її ніколи, мені здається, я й не бачила, щоб її гліфосат не взяв. І два імазамокси теж не взяли. Ну що це за падалиця соняшника? Вже навіть мій соняшник почав чихати, а тому хоч би хни. Ну, коротше, зайшли ми робити туди міжрядку, ще й в мене культиватор трохи поламався, були такі нюанси. Сильно матюкатися не буду, хоча там хочеться. Що робити? А? Що? Сапу вносити чи що? Хто бачив попереднє відео. Ну, все, все трапляється, знаєте, чого не ждеш, воно трапляється, але не будемо сильно розчаровуватися. Отже, росло два поля соняшників, і от уже перед збиранням, кінець серпня, ми дивилися, що вони так підходять. Ну, вологи за сезон практично не було. Дуже обідно, бо до траси дощі звідти доходять, там в тата поля, а за трасу чогось не заходять. Ну, коротше, ну, наче ефект пороблено, пороблено і задавнено, але нічого не зробиш, ну, таке є. Весняний обробіток – то херня, я вам зразу скажу, якщо у вас соняшник, робіть обробіток з осені. Подумайте, який він у вас має бути. No-till, не no-till, кого, то хто там буде мені писати, подумайте через те, що без обробітку, ну, проблема, звісно, ще й випустили вологи, вологу, коли обробляли ґрунт перед посівом. Тому дивіться тепер по врожаю розкажу, що в мене вийшло. Поле перед збиранням покажу такі кадри, бо ми ж туди постійно їздимо, я проілюструю. Соняшник там, де ріс після зернових, звичайно, він виглядав краще. Хоча плюс-мінус це однакові були гібриди, все було класно. Але після зернових там, звичайно, І врожай був більший, і шапка була більша, і бур'янів теж було більше. Дуже багато на тому полі було амброзії. От, і, коротше, і врожай там получився по один і сім з хвостиком. Коротше, по один і сім я рахую, що там получився врожай. один і сім, один і вісім, ну, коротше, суть не в тому. На, на полі, де було в мене посіяно соняшник по соняшнику, поле було чистесеньке, гарнесеньке. Ну, шапки були, ну, такі маленькі, як Михайлович каже, перший, максимум другий розмір, <laughs> як у дівчини. Я не знаю, навіщо я вам це кажу. Ну, він мене, звісно, повеселив, коли він почав рівняти, коротше, кошики соняшника із жіночими грудьми. Що ти кажеш? І це який розмір?
Кажу, перший чи другий, ну таке.
Перший? То це який? Перший, перший, другий.
Ну, другий.
Каже, як в хазяйки, такий на полі. Здурів чи що? Чого ти тухнеш? Ти кажи. Михайлович, будеш без зарплати, отвічай. Ну, ну, ну то Михайлович, то таке.
Це нормальні соняшники, що?
Тож мій, як то кажуть, голова фермерського господарства. Я власник, а в мене вже є голова фермерського господарства. Ще й таке господарство невелике, але голова вже в мене є, коротше. Ну, то таке. До речі, по врожайності, там, де не було бур'янів, соняшник по соняшнику, соняшник реально, е- чого всім скажу, не загущувати на наступний рік, коли ви не розумієте, скільки у вас буде опадів, е- ви не знаєте, як, яка буде площа живлення у соняшника. От там, де в мене була менша площа живлення, бо там конкурувала ще падалиця соняшника, соняшників не було. Ми там зібрали по один і дві тони врожаю. Навіть одна і дві тони врожаю соняшника при таких умовах, навіть при таких цінах, це непогано. І, ну, напевне, це такий е, перший блін, він не сильно комом, але мені подобається результат, відразу скажу, да, якби йшли дощі, можливо, було б краще, бо туди, де дощі йшли, з тої сторони, то там соняшник по дві-дві з половиною сипе. Ну, і там був осінній обробіток ґрунту. В мене, так як не було обробітку ґрунту, такий врожай, ну, я, в принципі, розуміла, що на таке плюс-мінус вийду. Зібрали соняшник ми четвертого, четвертого і п'ятого числа ми там збирали соняшник, в залежності від полів, коли був там комбайн. І уже п'ятого і сьомого числа сіяли пшеницю. п'ятого числа якраз сіяли пшеницю по горохові. По горохові я посіяла пшеницю сталево. Ви знаєте, на Гровексі вона була, я теж собі вибрала еліту і хочу зробити апробацію наступного року, щоб продати її як насіння. Пшениця по горохові в мене посіяна з нормою п'ять мільйонів на гектар. Показники якості насіння я зробила в нас в лабораторії Growex Lab. Мені підтвердили дуже гарні показники якості. І схожість, і енергія, ну просто в мене таке моцне було красиве насіннячко. Я хотіла сіяти рідше, але не знала, що Що буде, ми вирішили, що посіємо цей рік п'ять мільйонів. Якщо піде похолодання, не буде осіннього кущення і весняного, якщо не буде, не дай Бог, кущення, то буде один продуктивний пагін і п'ять мільйонів, ну хай там чотири, ладно, п'ять з половиною, ще щось по-любому докущиться, в мене буде. Я собі розрахувала по шістдесят кілограм амофосу при посіві, особливо по полях, де по горохові, по соняшниках хотіла кинути більше. У мене поля пшениці посіяні по амофо, з амофосом, по горохові і по соняшникові, і є ще в мене поле посіяне без добрив, бо там дві сівалки не хватило і ніхто не хотів їхати за два села по тими добривами. Кажу, ну добре, сійте, побачимо, що вийде. Отже, амофос шістдесят-вісімдесят кілограм, в залежності від поля, в мене внесений. Я вже зробила аналіз ґрунту цих полів. По горохові відібрала, по цих полях теж частково в мене є аналіз ґрунту, не на всіх, але вже на частково є, подивитися, що є в полях. Бо деякі поля достаються від таких толкових фермерів, а деякі просто сказати, що вони замучені, от такі, знаєте, як ото закошмарені. Після гороху поле прикотили. Після соняшника ми зробили лущення, також посіяли п'ять мільйонів, там уже пшениця Степалівка, також еліта, така ж сама норма висіву. У мене протруйник Венцедор, тебуконазол з тирамом, знаєте його, Альберто, тіаметоксан, через те, що шкідників в ґрунті вистачає, я нікому не раджу не сіяти не протруєне насіння, обов'язково протруйте. І в мене ще мікродобрива від Квадро Плюс, паросток і квадростіп. От хлопці протруїли, і на другий день ми посіяли перше поле, і через там два дня ще, я ж кажу, п'ятого і сьомого числа посіяли решта. Все насіння протруєне таким протруйником. Ага, забула вам сказати про обробіток ґрунту. Після соняшника ми провели, я думала, просто в мене буде, зібрали соняшник, коточок і підемо сіяти, але ні, трохи було, я ж вам казала, бур'янів, особливо амброзії, тому ми вирішили зробити лущення, от і по ньому вже посіяти. До речі, по соняшнику ми запустили олійню, от, і є бажання робити крафтову олію. Ми вже зробили тестові, тестово зробили, вже почали робити перші партії, тому кому цікава олія, є двох варіантів, можу розказати і показати. От, тому, будь ласка, кому цікаво, пишіть в коментарях. Я буду дуже вдячна за лайк. Якщо вам сподобалось відео, для вас старалася також ділитися своїм досвідом, мотивувати і казати, що у вас все вийде. Мої любі аграрії, дякую вам всім, що ви дивитесь е- мене, що ви довіряєте компанії GROWEX. Вам всім бажаю класних врожаїв, гарних прибутків. Все буде Україна, сімося, робімося, бо аграрні війська, вони відповідають за продовольчу безпеку, і це дуже важливо. Тому всіх обіймаю, всім гарних врожаїв.